191 кілограм пластикових кришок від пляшок з водою зібрали в реабілітаційному центрі «Гармонія». Їх зносять усі екосвідомі вінничани, мешканці довколишніх будинків і партнерських організацій.
Ми кришечки не припиняли приймати з 2015 року. Вже через нашу організацію їх пройшло на більше тонни. У нас є баки, які стоять біля гармонії, але ми їх закриваємо через те, що людина бачить бак і вона інтуїтивно туди несе сміття. Тому ми їх закриваємо і з 10 до 16 в будні дні Винниченка 5, будь ласка, приносьте. Ми будемо все приймати і в подальшому ці кошти підуть на те, щоб допомагати нашим бійцям.
Усі кришечки вже віддали для переробки, а виручені кошти підуть на антидронову рушницю для бійців 59-ї бригади. Збір на необхідний захисникам девайс оголосив фонд громади «Подільська громада». Коштує антидронова рушниця 500 тисяч гривень. Наразі назбирали лише половину необхідної суми.
Так як нас військові просили і обґрунтовували, наскільки важливо, зараз йде війна дронів, наскільки важливо мати цю антидронову рушницю, то ми взялися за цей збір і нам збираємо різними шляхами, да, тобто і концерти організовуємо, і оголошуємо взагалі такий якби медійно збір. І так само ми збираємо кришечки. Ми хочемо, щоб, окрім того, що приносили в Гармонію, можливо, хтось готовий збирати в себе там чи в ОСББ, чи в навчальних закладах, будь-де. Ми готові приїжджати, забирати їх.